Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні ще один коротенький прямий ефір. Ми робили ефір після скарги на вас особисто і не тільки. Зустрічалися з колективом. Світлана Анатоліївна Федорова у нас в кадрі. І от там прозвучало, там лежали купи паперів, то було двадцять карних справ, які нібито були після заяви. Хто на вас скаржився?
Значить, Коваль Олена Федорівна, наша працівниця, вийшла в ефір і оголосила, що складено, да, що складено двадцять адмінпротоколів і, в принципі, назвала мене корупціонеркою.
Mm. Ми дали можливість їй вийти, да. Mm. Да, от е, ми з вами домовилися тоді, що за результатами розгляду в судах цих протоколів я до вас прийду і отак без купюр, прямий ефір знову задам вам питання. Ви корупціонер?
Ні. Ні, і суд це визнав. Суд, ось постанова іменем України від нуль четвертого нуль сьомого двадцять третього.
Покажіть. Ага. Угу.
Суд повністю по всім двадцяти адмінпротоколам мене виправдав. Суддя запитав, чи потрібен мені адвокат. Я відповіла, що ні. І я сама в суді, в суд, так, надала всі докази, пояснення.
Без адвоката, так?
Суд в моїх діях корупції не вбачив.
Суд першої інстанції, вони можуть ще кудись посилати, мабуть, да? Чи, чи вже ні? Чи як воно правильно, я не дуже.
Ні, ну по процедурі так, по процедурі є апеляції. Е, в судовому засіданні був е, за участю був присутній прокурор. Вони все це чули, тому що складали ці двадцять адмінпротоколів департам... сьоме управління департаменту стратегічних розслідувань. Я тоді ще наголошувала, що такий поважний орган розглядає скарги, звернення Коваль.
Угу. Ну, у нас, у, у нас ні, нічого більше розглядати.
І склали двадцять, двадцять адмінпротоколів на одну особу.
У нас кор... корупції в нас взагалі в Україні немає, тому займалися вами ці двадцять протоколів. Те, що їх двадцять, це мене здивувало, тоді й насторожило, я чомусь подумав, да.
Це здивувало не тільки вас. Здивувало і в суді, здивувало і ю, ну, юридичну спільноту, з якою я.
Все ясно. Е, тобто на сьогоднішній день суд, згідно тих двадцяти протоколів, виніс своє рішення, де вас...
Так, так, так. Виніс рішення і постановив. Так, провадження по справі за вчинення передбачених частинами та, ну, відповідними на підставі закону в зв'язку з відсутністю події і складу адміністративного правопорушення закрити.
Угу. Угу. Почекайте. Юристи кажуть, це найбільше виправдання
Так, фактично це виправдано мене по всіх двадцяти, ще раз наголошую, адмінпротоколах.
в зв'язку з відсутністю складу злочину.
Події, подію і складу злочину.
Ну, да.
Тому що ні події, Корупційних діянь взагалі не було.
Тепер ще раз нагадаємо, була скарга на вас, публічна скарга від вашої завідуючої господарством, я так розумію, да?
Так, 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 да.
Ми дали можливість...
Коваль Олена Федорівна.
Який? Коваль?
Коваль Олена Федорівна.
Так, ми дали можливість висловитися на наших ресурсах в інтернеті, потім я зробив прямий ефір, і зараз ми намагаємося завершити розмову, тому що там вас обізвали корупціонером. Після таких звинувачень порядна людина або йде до суду, або кидає роботу. Ви пішли до суду і там довели, що ви не корупціонер на сьогоднішній день.
Невиновна. Так.
Дякую вам, дякую за,
Дякую вам і дякую всім за підтримку.
дякую вам за те, що дали можливість завершити цей сюжет. До нових зустрічей. Дай Бог всім здоров'я. З вами була газета «Зоря». Я Мирошник Василь Савич. Все буде Україна!